Ну і безперечно, що зараз в інформаційному сенсі дуже непростий період. Фактично щодня з Сполучених Штатів Америки надходять повідомлення, заяви, які не можуть нас лишати байдужими, але попри це потрібно пам'ятати, що війна триває і, безперечно, ставитися дуже зважено, спокійно і критично до усіх заяв. Я переконаний, що в будь-якому разі вирішують долю України не якісь заяви і не якісь перемовини іноземних лідерів, а передусім Збройні Сили України. А Збройні Сили України зараз і надалі тримають фронт і на Сході, і на півдні, і на півночі нашої держави. Тож далі детальніше будемо говорити про ситуацію на Покровському і Курахівському напрямках. Поговоримо, зокрема, про те, як холоди, які зараз охопили Україну, впливають на перебіг бойових дій. І з нами зараз на зв'язку офіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України, майор Віталій Міловідов. Пане Віталію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Хотілося би довідатися найперше щодо ситуації на Покровському напрямку. Впродовж останніх днів надходили досить позитивні сповіщення, що, по-перше, наступ росіян сповільнився на цьому напрямку, ну і, по-друге, Збройним силам України вдалося відновити навіть контроль над деякими населеними пунктами. От я зараз дивлюсь на мапу Deep State, щонайменше Піщане зараз позначене як відвойоване Збройними силами України. Тож яка там зараз ситуація і як морози впливають на перебіг бойових дій?
В цілому в зоні відповідальності підрозділів п'ятнадцятої бригади Національної гвардії України «Карадаг» на, на Покровському, Курахівському напрямку ситуація залишається напруженою. Подекуди ворог не полишає спроб здійснювати захоплення наших територій, здійснювати штурми на наші позиції. Дещо тиск дійсно послабився. Це пов'язано з тим, що ворог на всіх напрямках несе значні втрати в живій силі, оскільки постійно залучає малі піхотні групи, основну тактику, яку він задіє останнім часом, мінімізуючи пересування броньованої техніки, подекуди використовуючи там легковий транспорт як одноразовий для, для доставки, тому е, ситуація е, в кращу сторону е, динамічно зрушилась в, в тому, що кількість е, загарбників зменшується, зменшується фізично. Дійсно, сили оборони вживають на всіх напрямках е, усіх зусиль для того, щоб не тільки стримувати навалу окупантів, але й по можливості за сприятливих умов і планування здійснювати рейдові контратакувальні дії, що ви бачите на аналітичних ресурсах в даний момент. З приходом холодів, да, так, так.
Та-та, продовжуйте, продовжуйте.
Да, з приходом холодів значно відчутно посилились морози по території всієї нашої держави. На сході дуже сильно це відчувається, оскільки це впливає як на нас, так і на ворога, але вони не полишають спроб. Це, це вносить свої корективи в ведення бойових дій, оскільки всі ми знаємо, фізику ніхто не відміняв, є, є, є температурні режими, які позитивно або негативно впливають як і на ємність акумуляторних батарей, якщо ми кажемо про застосування дронів, тобто час їх може зменшуватися відносно перебування в повітрі, тому ресурс потрібно збільшувати, збільшувати кількість або використовувати більш ємніші батареї. Деякі засоби озброєння не рекомендовано використовувати за мінусових температур, але ми не маємо іншого виходу, як якимись додатковими засобами впливати на, на температуру, тобто стаціонарно обігрівати або деякі види техніки та озброєння. Але ворог стикається з такою ж самою проблемою, тому я думаю, що дії дзеркальні, ресурсу в них достатньо для продовження дій, тому а піхота як йшла, так і йде, бо ворог не рахується з, з тим, що в них стоїть задача, вони просуваються, намагаються захоплювати, переміщатися, закріплюватися. Тобто десь, десь, можливо, трошки довше на місцях, де вони намагаються закріпитися, вони намагаються обігрітися, бо гіпотермія – це не пошкодує нікому.
І я би хотіла щодо застосування зброї під час морозів, от мінус сімнадцять навіть була зафіксована температура зараз на лінії фронту вночі опускається така, така позначка. І скажіть, будь ласка, наприклад, дрони на оптоволокні, які от росіяни першими, на жаль, почали масово застосовувати, але тепер і З С У теж масштабують застосування цієї зброї. От цікаво, як ця ниточка теж мерзне, чи якраз дрони на оптоволокні можуть працювати за таких температурних режимів?
Оптоволокно є, являється засобом передачі сигналу, тобто він не аналоговий, він йде безпосередньо по цій ниточці умовній. Так, температура на неї впливає, але не так, щоб критично, тому основний, основний ресурс, на який впливає, це заряд акумуляторної батареї, який значно становить, стає меншим. Тобто фізично ємність батареї відчутно зменшується для дальності польоту.
Пане Віталію, поговоримо про потенціал ворога, про можливості ворога.
Тому
Ми знаємо про те, що їхня ключова тактика зараз – це піхотні штурми. І також, за повідомленнями багатьох оглядачів, виснажуються їхні запаси техніки, і вони вже дедалі менше використовують, наприклад, бронетехніку, але натомість застосовують якісь легкові автомобілі.
мотоцикли, або навіть і гужовий транспорт. Є навіть такі зараз повідомлення. Які ви маєте дані стосовно потенціалу росіян? Ну, тобто, якщо вони переходять вже суто на тактику піхотних штурмів, то це означає, що в них справи досить кепські, чи потенціал все-таки тривалий час вести війну вони ще мають?
Ну, зменшення броньованої техніки, воно відчутно. Скоріш за все, воно пов'язано не і зі зменшенням часткового потенціалу. Все ж таки щоденно знищуються десятки одиниць броньованої техніки по лінії всього фронту. Але зараз у зв'язку з розвитком дальності польотів розвідувальних дронів і еф пі ві дронів, тобто ми бачимо, що всі намагання застосовувати там великі механізовані колони для здійснення маршів штурмів, вони майже завжди присікаються на дальніх дистанціях за рахунок тих же дронів або артилерії, дистанційного мінування. Тому це вже результат із адаптації ворога до ситуації на полі бою, тому тактика малих піхотних груп найбільш дієвіша для них, оскільки людський потенціал в них постійно поповнюється, мобілізаційний резерв, мобресурс, неважливо, там за якість ми не, не говоримо, оскільки там від, перебув... від початку перебування на фронті до потрапляння в полон або знищення, де деякі особи мають там сім-десять днів. А щодо пересування на всіх видах транспорту, масово застосовуються баги різного типу, легковий автомобіль, який вони на окупованих територіях десь знаходять, далі там забирають у своє користування. Ми бачили випадки на самокатах, на чому завгодно, аби максимально швидко і максимально дешево доставити свою піхоту до сірої зони і надати їм можливість закріпитися і чекати підкріплення, щоб просуватися далі.
І скажіть ще, будь ласка, на завершення дуже коротко, у нас небагато часу лишається, як реагують у військах ваші побратими і посестри на політичні події, на перемовини, які, наприклад, вчора відбувалися в Саудівській Аравії між Сполученими Штатами і представниками диктатора країни-агресора? Що про це думають? Чи не падає ентузіазм і бойовий дух?
Е, ну, політична ситуація не може не бентежити кожного із нас, як свідомого громадянина своєї держави, але в цілому ми маємо ворога тут і сьогодні, і зараз, який, не враховуючи якісь там моменти, які ми маємо в інформаційному просторі, все так же продовжує знищувати наші міста і села, тому бойовий дух не може Падати ми не маємо права, це наша війна за існування як незалежної країни. Тому ми максимально робимо все для того, щоб, щоб, а далі це вже питання військово-політичного керівництва. Ми робимо свою роботу на полі бою, і більшість питань вирішується на полі бою саме.
Пане Віталію, дякуємо вам за цю позицію. Віталій Міловідов, офіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України, був із нами на зв'язку. Ну і ми зі свого боку також повторюємо, що зараз справді надходять на щоденній основі досить бентежні заяви, подеколи
Дякую навзаєм. Гарного дня.
На, і на щогодинній.
на щогодинні, які подеколи навіть виглядають і провокативними, ну і позаяк у нас із Сполученими Штатами Америки час інший, ми в іншому часовому вимірі, то так виходить, часовому поясі, то так виходить, що лягаєш спати, у нас пізня ніч, а в Сполучених Штатах Америки якраз білий день, і починають надходити повідомлення, які перед сном можуть насправді не те, щоб не те, щоб допомагати мати гарний сон, ну і вранці прокидаєшся і так само читаєш цілу зливу повідомлень. Тому, друзі, зараз непростий період, зберігаємо спокій. Збройні сили України, головне, що виконують своє завдання, і це насправді і ключовий наш гарантер нашої незалежності і суверен, суверенітету.
Так, доброго раночку, чую.
Ну, а ми далі поговоримо із речником військово-морських сил Дмитро Плетенчук до нас зараз долучається, і будемо говорити про ситуацію в акваторіях наших морів.
У мене картинки немає, якщо що вашої, але думаю, ви мене бачите. Окей.
Це Чорне і Азовське моря. Пане Дмитре, вітаємо вас в етері Українського радіо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю слухачів і глядачів.
Не так часто ми останнім часом говоримо про Чорне і Азовське моря, але пасує насправді поговорити. Зараз, вочевидь, сезон штормів на морях, так, зима, глибока зима, місяць лютий. Ну і є сподівання, що руйнуються і загородження, наприклад, довкола Керченського мосту, які росіяни повсякчас виставляють, захищаючись від дронів. Тож, як погода впливає на ситуацію на морях?
Погода, звісно, впливає. Вчора, наприклад, там і вилітів було не так багато, тому що метеоумови були доволі складними навіть для польотів. Але, звісно, вони, в принципі, розраховували на це. Це теж факт. Ми бачили, що перед сезоном штормів вони максимально намагалися забудувати, так би мовити, Керченську протоку. І коли були такі невеличкі паузи по погоді, вони виходили, відновлювали. Тому так, для них ці конструкції мають значення доволі велике, і вони їх продовжують підтримувати в робочому стані.
Тому що фактично так, це такий основний захист від українських морських дронів. Ці загородження, як ви бачите, вони лише з півдня від так званого Кримського мосту знаходяться. Так само вони превентивно там топили різноманітні конструкції залізні, дещо намагалися навіть будувати, будували до пізньої осені, там паралельні споруди, ймовірніше за все, захисні так само. В будь-якому разі цей процес не може <laughs> тривати вічно, але, як ви бачите, розтягнувся він на роки.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки ці конструкції якнайшвидше будуть демонтовані українськими військовими. І далі поговоримо давайте ще про мінну небезпеку, от і в контексті сезону штормів, які зараз в Чорному морі і в Азовському морях, як це впливає і наперед питання, на майбутнє питання, скільки, як вам здається, можливо, є якісь приблизні прогнози, скільки років знадобиться для того, щоб очистити акваторію Азовського і Чорного морів від мін, які от зараз задіяні у цій війні?
Такі прогнози, такі плани, звісно, є. І що стосується першої тези, так, ви праві абсолютно, шторми і погода, взагалі зміни погоди впливають на мінну небезпеку, точніше, навіть на мінну безпеку, можна сказати, тому що, на жаль, міни, вони мають таку властивість переміщуватися під час серйозних штормів і іноді підкидає сюрпризи вісімдесятирічної давнини ще з Другої світової війни навіть. Тому так, море в цьому сенсі набагато складніше, ніж суходол розміновувати. А проте операція ця, вона вже спланована, розрахунки попередні є. І в активній своїй фазі така операція має займати від п'яти до восьми місяців, це попередньо. Активна фаза – це розмінування якірних стоянок, фарватерів, шляхів безпосередньо. Це те, що впливає тут і зараз на спроможність працювати порт, порт, портам. І це така перша стадія. А друга стадія основна – це розмінування акваторії. Попередньо, за розрахунками, це має відбуватися протягом трьох-п'яти років. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що загалом цей процес, він нескінченний. І навіть після завершення основної частини, тобто самої протимінної операції, до якої ми ретельно і давно готуємося, і успішно готуємося, звісно, на жаль, ми будемо ще працювати десятиліттями над усуненням наслідків повністю. Тому що, повторюся, ми зустрічаємося навіть з мінами з Другої світової війни досі. В кінці минулого року, наприклад, одночасно знайдено було шість таких мін і знешкоджено.
Ну і хотілося би поговорити про те, що на півострові зараз уже фактично не залишилося окупаційного флоту, так, вимушені росіяни ховати свої кораблі де-інде, зокрема в порту Новоросійська. Але разом із тим ми розуміємо, що інфраструктуру, вочевидь, військову на півострові вони продовжують розбудовувати. Ну і головне, що так само наш український Крим заселяється чималою кількістю росіян, які приїжджають незаконно, поселяються там, в тому числі йдеться про військових. Пане Дмитре, чи є якісь розрахунки, скільки росіян понаїхало, ну, от за останні вже одинадцять років після окупації, яка частка з них складає військових, військовий контингент і, відповідно, наскільки вони впливають на життя на півострові?
<clears throat> Дуже цікаве питання. Насправді, деякі представники так званої російської влади казали в своїх повідомленнях про те, що нібито загалом на півострів потрапило близько мільйона росіян. Що стосується контингенту, наскільки я пам'ятаю, він там складався навіть офіційно в мирний час до двохсот п'ятдесяти тисяч, ну, тобто, враховуючи те, що це родини, я перепрошую, до двадцяти п'яти тисяч. Враховуючи те, що це родини, це, відповідно, можна помножити на чотири в середньому, але в будь-якому разі слід розуміти, що станом на зараз, так, військові моряки російські, вони фактично вже в Криму не служать. І, відповідно, їхні родини деякі були вимушені переїхати до Новоросійську, де фактично вже більше року знаходяться їхні чоловіки, так би мовити. Тому так, деякий відтік має відбутися, і в будь-якому разі для росіян, звісно, це проблема, тому що інфраструктура була в першу чергу кримська розбудована, тому що Крим для них це основна військово-морська база в Азово-Чорноморському регіоні, і вони, звісно, сподіваються, що вона такою і залишиться, тому що там причин справді дуже багато, починаючи від географічних особливостей, тому що база в Цемеській бухті в Новоросійську, вона не дуже зручна, не дуже зручна, особливо в період штормів.
І е, серед моряків ходять легенди про те, наскільки важко з неї виходити е, у період з осені по весну. І, звісно, основна інфраструктура була розбудована в Криму, в тому числі через це. І вона складається не лише з військової інфраструктури, це не лише склади з боєприпасами, це не лише комунікації для заправки, бункерування кораблів, це, звісно, і цивільна інфраструктура. Це ті самі дитячі садочки, школи для родин військових моряків, це так само навчальні заклади профільні, які готують для флоту кадри. Тому для них це доволі болюче питання.
Пане Дмитре, я вас правильно зрозумів? Тобто ви кажете про те, що саме моряки могли частково бути переміщені із родинами до Новоросійська, але водночас на півострові чимало представників інших родів військ, так? Тобто він насичений насправді окупантами.
Насправді він насичений, не слід забувати, що там е- є і так звана морська піхота, вісімсот десята бригада, і вона фактично вже перетворена на дивізію, вона доволі сильно була розширена. І окрім того, для росіян це взагалі така, знаєте, у них є, от є американська мрія, є російська мрія. І якщо дослідити їхні пабліки, то можна з'ясувати, що основна ідея полягає в тому, щоб на старості кості погріти. І от це дослівно.
Угу. Але це не недалекоглядні мрії, мені здається. Я думаю, що варто тут нагадати, що в часи президентства Ющенка російська влада на якийсь період повірила, що їм доведеться забиратися в дві тисячі сімнадцятому році, тоді закінчився договір про перебування, тимчасове перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Україні, в Криму, який підписували ще Єльцин і Кравчук. Так от, тоді мер Лужков займався, здається, цим проєктом. Він будував, отримав контракт на будівництво житлових будинків і іншої інфраструктури саме у Новоросійську, щоб туди переміщувати російський флот, російський Чорноморський флот із Криму в Новоросійськ. Все ж таки, хотілося б, щоб ви нам зараз нагадали, а от під час цієї війни, під час широкомасштабного вторгнення, що стало такою відправною точкою для того, щоб переміщувалися російські кораблі і навіть їхні, ну, і члени екіпажі, і їхні родини у бік Новоросійську, туди, де Лужков їм почав будинки будувати ще в двотисячних роках.
У нас є одна хвилина, пане Дмитре.
Ну, насправді тут завжди працює один той самий принцип з росіянами.
Вони розуміють лише мову сили. І відповідні рішення вони ухвалюють лише під тиском зовнішніх факторів, які їх спонукають, примушують до якихось дій. І так, спільна робота Сил оборони і безпеки України, а саме нанесення вогневого ураження по об'єктах в Криму, по кораблях в Криму, по кораблях навколо Криму, змусили росіян перебазувати флот. Це єдина причина.
Дякуємо, пане Дмитре. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук був із нами на зв'язку. Ну і цілковито, цілковито погоджуємося із тезою про те, що з росіянами потрібно розмовляти мовою силою і мовою сили, і тим прикріше, що зараз дії нового президента США Трампа подеколи таке враження, що навпаки заохочують росіян до продовження агресії.
Навзаєм, до побачення.